Привіт, мій любий друже! Подивись, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це котик Мурчик. Він не просто завітав, він хоче розповісти, яка пригода з ним трапилася. Ну що, готові послухати? Тоді розпочинаємо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ось яка пригода трапилася з нашим котиком Мурчиком та з першим снігом. До побачення!